Привіт! Сьогодні ми прокинулись на набережній у Яремче. Сьогодні у нас по плану село Микуличин з його дуже цікавими локаціями. Ну а хто не бачив відео про Яремче, обов'язково подивіться, підказка вискочить десь тут. Ну а ми зараз готуємо сніданок. Це наш буде гранола, гріємо молоко, будемо їсти і вперед досліджувати. Ми знаходимося на нашій першій локації, це музей звичаєвої символіки Гуцульщини. Бачите, тут є різні експонати, мені доволі подобаються різні символи, є колись люди вірили в різних богів, бога сонця, бога дощу і так далі. Тут є символи, наприклад, бога роду і так далі. Ну, тобто, доволі гарні експонати зібрані. Єдине, що за екскурсію з екскурсоводом тут треба домовлятись попередньо, що є, в принципі, мінусом. Але самому походити теж доволі цікаво. Хоча додаткова інформація від екскурсії робить це все набагато живіше і цікавіше. Йдемо подивимося експонати. Дивіться, який тут магічний камінь. Зроблена така класна підсвітка. Він такої круглої форми. Правда, не знаю, для чого він виготовлявся. Можливо, це було як пічка, бо я бачу, щось тут випікає. Але ось такий символ, ні, не схоже на пічку, але ось такий символ доволі гарний. І ілюстрації. Орнаменти різні богині. Бачите, прикраси, символи великодних пасках Гуцульщини. Все так зібрано. Не вистачає історії до того.
В цій частині музею показане вбрання. Тут, як ви бачите, є різні вишиванки, типові для Гуцульщини. Тут у нас є такі е, кожухи, теж типові для Гуцульщини. І ось тут вони є зверху. Головні убори є. Є рушники, які вишивали, також взуття, ну і приладдя для того, щоб прясти і виготовляти взагалі цей одяг. Тут є ось такі цікаві дерев'яні скрині, колись там зберігали різні речі. І я думаю, що, можливо, навіть давали придане з собою, коли дівчина виходила заміж. Доволі цікаво зроблено. Довбуш Олекса.
Що пиш?
Як ви знаєте історію про Олекса Довбуша, він був опришком. Насправді є опришки або так звані чорні хлопці були задовго до Олекси Довбуша і ще були після нього, але в пам'яті нашого народу, в казках, а тепер і вже і в новому фільмі, який є, до речі, дуже актуальний, залишився саме образ невловимого, безстрашного Олекси Довбуша. Ось тут є його портрет, видовбаний з дерева, є намальований на дереві, і різні є репродукції. Є карта також, яка показує основні райони дії загонів Довбуша, де вони е, перебували, ходили і робили свою діяльність. Там орел чи що там є? Тут ще є видра.
Хто?
Видра. Загалом музей такий є невеличкий, але доволі цікавий. Дійсно хотілося б, щоб тут був екскурсовод і розказав про це все. Але як я бачу, тут більше бізнес – це джипи і е, різні мотокрос, квадроцикли, і цим більше тут займаються, ніж ось таким. Але все одно, якщо ви є поруч, цікаво зайти, подивитися. Можливо, спробуйте передзвонити, домовитись за екскурсовода заздалегідь, і тоді вам буде ще цікавіше. Ну а ми їдемо до нашої наступної локації. Ми піднімаємось до Великої Карпатської гойдалки. Звісно, ми могли б заїхати тут навіть машиною нашою, але тут їздять джипи і розминутись тут нема як. А з іншого боку, це хороша нагода прогулятись гарним лісом.
Ми видерлись на гору, але, як я і передбачав, тут багато народу. Зараз вам покажу, яка тут черга стоїть. І друге, тут нижче вже будується котеджне містечко, так що вигляди тут вже не такі цікаві, як були раніше. Тому всі більш-менш розкручені місця зразу стають супертуристичними, біля них починають будувати колиби, їздити туди джипи, і це все перетворюється просто в туристичну атракцію, яка не має нічого пов'язаного з справжніми Карпатами. Ну, але йдемо кататися. Але перше вистояти чергу всю. Загалом ми витратили цілу годину часу, просто чекаючи тут в черзі для того, щоб п'ять хвилин пофотографуватись. Чи вартує воно того, вирішуйте ви самі, звісно. А я скажу, що це так звана інстаграмна локація, куди ти приходиш просто зробити класну фотку, перед тим вистояти годину в черзі і виставити і сказати, як класно ти потусив. Хоча насправді в тебе навіть немає часу покататись на тій гойдалці і нормально насолодитись красою Карпат. І мінусом є те, що тут почали будувати просто котеджі прямо поруч і вже. І ви замість того, щоб насолоджуватися Карпатами, будете слухати, як їздить екскаватор, хлопці матюкаються на будівельному майданчику і ще й слухають російську музику. Але якщо це вас не турбує, то можете приходити. А якщо ви хочете дійсно прийти і насолодитись цією локацією, я думаю, що сюди треба прийти зранку, коли тут немає людей і ще будова не працює, і тоді можна дійсно покататись хоча б п'ять-десять хвилин і отримати кайф від катання на гойдалці.
Я, я
Ганяють на тих квадроциклах. Я думаю, що краще би фотка була навіть тут. Просто в такій траві гарній сфоткались і пішла, а не годину того дивитися, як хтось фоткає, щоб п'ять хвилин самим пофоткатись. Йдемо далі. Опа! Білий заєць. Він біжить до нас, диви, диви, диви.
Це кролик просто, я думаю.
Але краща атракція, ніж цей. Треба людям сказати, що не кролик вибіг. Чекай, скажу.
Я перепрошую, добрий день! То не ваш кролик втік? Порядок, твоя територія, погоджуюсь. З того боку втік. Прошу. Та, та. Та. Все, все, йду, йду. Пустиш мене? Йдемо десь шукати їсти. Ми прийшли пообідати. Заклад називається Леопольд. Тут в нього, до речі, дуже класні відгуки, що кухня тут дуже смачна. Ми вже замовили наші страви і будемо їх чекати. Але єдиний мінус, який я вже побачив, це є відсутність кондиціонера. І тут спекотно, просто капець. А ще тут є доволі багато людей, і це свідчить тільки про те, що заклад дійсно хороший. Тому зараз будемо перевіряти. Нам принесли бограч і борщ. Перед собою ви бачите зараз борщ. Він подається в такій хлібній чаші, мисці. Дуже мені подобається ця подача. Є сметанка, є сало, є цибулька, є кріп і навіть шматок зеленої цибульки. Виглядає все доволі апетитно. Зараз я буду пробувати, наскільки це смачно, але перед тим обов'язково сметанки. Тако побільше. Є. Перемішаємо.
Так, ваші дерунчики.
Дякую.
І ваш салат. Що, вам принести дві тарілочки?
Е, так. Так, будемо пробувати. М-м. Смачно. Дійсно смачний борщ. В такій подачі просто дуже класно. Рекомендую спробувати. Отже, ми дуже добре пообідали. У нас рахуночок вийшов на п'ятсот дев'яносто гривень. Ми взяли бограч, український борщ, деруни з білими грибами, салат з авокадо і два кваса по нуль п'ять. Я вважаю, що ціни більш ніж помірні. Кухня тут доволі смачна. І якщо ви будете десь поруч або в Яремчі, або в Микулиничі, обов'язково заїжджайте, тут смачно готують. Ми двоє. Взагалі не видно, що ми спали, так? Ти знімаєш, так? Все на ті моменти, що в кінці. Я зрозумів. Ну добре, що знімаємо тоді на такі не чорнобілі моменти. Ми зараз знаходимося на ще одній локації у Микуличині, це є Чемегівський каньйон. Тут є річечка, яка фактично прорубила собі шлях ось в таких скелях, утворився каньйон. Це доволі мальовниче місце. Тут багато людей приходять відпочивати і купатися в річці. Ну а ми хочемо теж насолодитися цією природою. Тож і ви дивіться.
Добре? Щось скажеш?
Дуже смачно. Як бачите, тут доволі класна бірюзова вода, вона чиста відносно. І тут можна поплавати. Тут навіть є загата, є більша вода, можна гарно собі поплавати. І тут таке дійсно природне місце, тут притягує воно людей, і я вам обов'язково рекомендую його відвідати. Водичка, звісно ж, тут прохолодніша, ніж нижче по течії, де вже річка відкрита і більше прогрівається, але це місце є доволі особливе і гарне, щоб тут провести певний час. Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, а також коментуйте, що ви думаєте, чи побували ви самі тут і які б точки відвідали. Ну а ми з вами побачимось в наступних відео. Доброго ранку. <coughs> Ага, а я захрип. <coughs> Як називається музей? Як називається музей?